Who is number 32? Late SmackDown starts paying off. Is back. Diesel unloading. Who is number 32?
Було б дуже прикро, якби йому довелося гнити за ґратами решту життя. Час колотися!
Матінко!
Гей!
Яка здорова!
Що це? Не бачу, не бачу!
Всю вагу вперед!
А! А! А!
Придурки, у вас неприємності. Джентльмени, я хочу представити вам свого друга. Оптимус Прайм.
Викрадати малолітніх дітей дуже некрасиво. Автоботи, відберіть у них зброю. Стояти.
Дай сюди.
Привіт.
Ти нас не боїшся, тебе не дивує наша поява.
Ну, у нас є інструкції. Ясно? Я не маю права говорити з вами, хіба що попередити.
Виходь з машини.
Гаразд, я?
Давай.
Гаразд, гаразд, я зрозумів. Давай. Гаразд, я виходжу, я виходжу. Цікаво, ви нас опустили. Ей!
Бамблбі, припини його змазувати.
Нехай ця штука зупиниться, а?
Оптимус, бережись. Рушаймо.
Прийом, я засік сліди радіації над мостом праворуч. Гаразд. Високий рівень радіації, 42 і вище. Зрозумів.
Залазьте.
Гаразд, запускаємо. Високий рівень радіації під нами праворуч. Він там. Екіпаж 1 і 2. Увага! Це він, бачите? Пеленгуй! Так ось він, 11:30, прямо по курсу. Я засік, прямо по курсу. Усе, я за ним стежу, він на прицілі. Прямує вулицею. Так, хлопці, я його втратив. На інфрачервоному немає, куди він подівся? О, так, я втратив його, втратив. І шукаємо колаби.
Обережно. Тримайтеся.
Ми його засікли, ми його засікли у річці. Стріляйте!
Стоп! Стоп!
Вогонь!
Чекай!
Не можна зволікати, вогонь! Вогонь! Лягли на землю!
Руки! Добре, гаразд! Руки вгору! На землю! Ви взяли! Досить, більше не пручається! Йому боляче!
Не шкодь йому!
Радий мене бачити? Машину його разом з малою рецидивісткою. А цю штуку заморозити і потім перевести.
Чекайте, я перевірю. Оптимус. Чого ми стоїмо? Треба діяти.
Ми не можемо визволити Бамблбі, не скривдивши людей.
Це неправильно, він.
Не втручайся.
Китайці і росіяни наблизилися до наших баз у західній частині Тихого океану.